Привіт! До мене періодично звертаються з запитанням, як почати формувати свій набір олівців, як формувати свій парк, чи купляти готову коробку і полегшити таким чином собі задачу, чи купляти поштучно. Спойлер! Готову коробку не купляйте і не повторюйте моєї помилки, тому що там багато олівців будуть зайвими, ви не будете ними користуватися, і це не залежить від розміру коробки. Якщо буде велика коробка, буде багато зайвих олівців. Якщо буде маленька коробка, буде менше зайвих олівців. І зараз я розкажу чому.
Дивіться, показую набір дванадцять олівців Faber-Castell Polychromos. Я виділила їх чорною рамкою. Що ми бачимо? Велика кількість яскравих кольорів, натомість відсутність нейтральних сірих чи глибоких темних кольорів. Якщо ліва частина, в принципі, мене влаштовує, тобто якісь коригування я додала, на що б я замінила, але це мій особистий смак і ну, це не є критичним. На мою думку, це з цими кольорами все ок. Натомість права частина, претензій багато. Оці три кольори. Проходимо по порядку. Якщо у нас вже є блакитний світлий колір, то тут проситься глибокий темний. У мене це сто п'ятдесят сім чи двісті сорок сім, але можуть бути будь-які інші. Це такий у нас смарагдовий на мінімалках. Взагалі дуже рідко бачила, щоб художники ним користувалися. Я б його прибрала і взяла щось із сірих. В ідеалі, звісно, обидва, це щоб був теплий і холодний сірий, але хоча б один, і він би значно виручив вас і став би у нагоді не один раз. Цей зелений, дуже він якийсь ненатуральний, і зображати ним зелень, ну от маючи просто в наборі оцих два, я, чесно кажучи, не уявляю, просто щоб вийти на вулицю і малювати оцими двома зеленими зараз. Хіба що, може, для якихось тропіків, можливо, я не знаю. Я б замінила цей зелений, номер сто сімдесят, це називається травневий зелений. Він прекрасний, натуральний, і поєднуючи його з якимсь темним синім або сірою пейною, можна отримати глибокий темний, а тримати лише один зелений, він вас скрізь виручить. Ці кольори, в принципі, ок, можна замінити їх будь-якими іншими подібними, але ці прекрасно підходять. Чорний – це такий крайня, крайній глибокий тон, який не так часто використовується. І я б замінила чорний сірою пейною, він трошки слабший. Темняє інші кольори, він справляється з цією задачею класно. І він може глушити якийсь занадто яскравий колір, і теж ок. Тобто, якщо все ж таки обмежувати кількість до дванадцяти, то, на мою думку, базовий готовий набір, він не відповідає вимогам, які стоять перед художником. І три кольори, ну, от у мене взагалі вони були б просто лежали осторонь, я б ними не користувалася. Тобто ви купляєте коробку, ви платите за коробку зайві гроші, і ви платите за кольори, які у вас будуть просто лежати. Тож я все-таки за те, щоб підібрати собі поштучно, витратити буквально трошки більше часу, але вибрати самому свій набір.